Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначають 30 вересня, у приміщенні централізованої публічної бібліотеки громади відбулась зустріч очільника громади з бібліотекарями. Міський голова Руслан Ільницький привітав працівників галузі, підкреслив їхню надзвичайну важливість у часи повномасштабної війни.
Коли був процес об'єднання наших громад, я об'їжджав населені пункти сільські, і в одній з бібліотек після зустрічі, там була розмова різні теми, як зазвичай, але в Народному домі до мене підійшла працівниця бібліотеки і каже: ну кажуть, що все-таки ви позакриваєте всі сільські бібліотеки. Я кажу: та ні, неправда, не хочемо нічого такого поганого робити. Не стояло нас мети зекономити гроші на бібліотеки і не буде надалі. Коли ми формуємо бюджет, я часто згадую відомий вислів Черчилля в час Другої світової війни, в якому пропонували скоротити видатки на культуру і освіту. І він все тоді сказав: то за що ж ми тоді воюємо? Абсолютно так само і депутатський корпус, я як міський голова міській раді налаштовані на те, щоб освіта і культура не тільки не відчула, скажімо так, брак фінансування зв'язку з війною, але навіть трошки по крупинці, але ми могли покращити фінансовий стан і будівель, майна, і найголовніше людей, бо найцінніше в цій всій системі, в освіті це вчитель, в культурі це працівник культури, зокрема і бібліотекар, який ви, зокрема, який на своїх плечах несете цю непросту ношу. Я вже говорив на одній зустрічі, що сам бюджетник і завжди ним був, був освітянином. Я точно знаю, що таке зарплата бюджетника, вона завжди в різні часи була недостатньо низька. На жаль, і зараз не Бог знає, які зміни відбулися, але ми всі налаштовані на те, щоб все, що можемо і що від нас буде залежати в такий непростий час, зробили для того, щоб ви, як працівники бібліотеки, хоч трошки якусь отримали матеріальне покращення.
Звертаючись до бібліотекарів, Руслан Якович наголосив, що освітній культурний простір, українське слово та національна ідентичність – це те, що лякає ворога найбільше. І зазначив, що саме завдяки силам оборони ми маємо можливість жити, працювати і зберігати наш інтелектуальний та духовний простір. Урочистий захід став нагодою відзначити тих, хто щодня робить бібліотеку живим і потрібним місцем. За сумлінну і плідну працю, вагомий особистий внесок у справу просвітництва та з нагоди свята грамотами Моршинської міської ради нагородили працівниць бібліотек Моршинської громади.
Особливо час війни.
Про нагородження грамотами з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Розглянувши лист управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради, керуючись статтею 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, нагородити грамотою Моршинської міської ради Кедик Галину Гнатівну, бібліотекаря бібліотеки.
Дякую, вітаю вас зі святом.
Мельничук Юлію Олександрівну, провідного методиста комунального закладу Централізована публічна бібліотека Моршинської територіальної громади.
Дякую, Олександрівна. Будь ласка.
Піддуїв Ганну Тарасівну, бібліотекаря бібліотеки філії села Нижня Лукавиця.
Вітаю вас зі святом професійним. Дякую вам за вашу працю. Прошу.
І Данилюк Марину Сергіївну, завідувача бібліотеки філії села Воля Задеревацька.
Вітаю, вітаю, дякую вам за працю.
Учасники зустрічі зійшлися на думці, що в умовах війни бібліотека перестала бути лише приміщенням з книгами. Це особливе місце та спільнота, де люди гуртуються, знаходять необхідну інформацію, протистоять дезінформації, зберігають пам'ять та ідентичність. Українські бібліотекарі продовжують свою справу попри безсонні ночі, шахеди та ракети, демонструючи незламність духу та віру у перемогу.